Наша планета Земля. Щедра вона і багата. Гори, ліси і моря. Наша домівка, малята. Добрий ранок, мої маленькі друзі. Я рада вас вітати. Сьогодні я запрошую вас в цікаву подорож по нашій планеті Земля. Океани й континенти, гори і ліси, міста і поля. Це усе твоя планета, називається Земля. Дітки, погляньте, а хто ж це до нас завітав? Це краплинка та хмаринка. А що ж вони нам принесли? Що це за предмет? Це глобус. Так виглядає наша планета Земля, зменшена у багато-багато разів. Коли ми будемо обертати глобус швидко-швидко, буде здаватися, що вся планета синього кольору, покрита водою. Зелений – це ліси і джунглі, коричневий – гори, помаранчевий – пустелі та степи. Тут є багато цікавого, незвичайного. Тільки на нашій планеті є повітря, вода. Вода – це життя на землі. Краплинка хоче розповісти нам, кому ж вода потрібна.
Привіт, привіт, малята! Я краплинка води. Рада вас вітати. І хочу дізнатися, чи знаєте ви, кому потрібна вода? Вода потрібна людям, деревам, квітам, тваринам, рибам, пташкам. Без води не можна прожити.
Вода потрібна всім. Варити їжу, навчати плавати, поливати квіти, мити посуд, пити запашний трав'яний чай. Вода – це основа всього живого на землі. Бережіть воду. Вода є в морях, річках, озерах, струмочках, але питної води на нашій планеті Земля не так і багато. Тому її, звичайно, потрібно берегти.
А зараз краплинка хоче нам розповісти, як же ж вона подорожує.
Дощик падає з хмаринок на землю, крапельки стікають у річки і моря. Так вода відновлює свій шлях, починаючи його заново, нагріваючись, піднімається вгору в вигляді пари.
Ось так і продовжують подорожувати подружки. Вода не тільки миє, напуває, а вона ще вміє приносити користь, працювати.
Баржі перевозять вантажі, а пасажирські кораблі – пасажирів. На рибальських суднах рибалки ловлять рибу. Вода – ти велике багатство.
Краплинка продовжує свою подорож та запрошує нас, малята, в гості до своїх друзів.
Краплинка і сонечко. Привіт, привіт, друже! Радий тебе вітати. Яке гарне сонечко світить сьогодні. Яка гарна погода, а я зовсім не люблю дощ. Ні, ні, це невірно. Якщо не буде води, то все живе загине. І тут з'явилася хмаринка і пішов дощ. Все навколо ожило. Краплинки води падали на землю, живили рослини, квіти, дерева. Дякую, дякую, їжачку, я все зрозумів. Пішли разом гуляти і радіти всьому навколо.
Ну, а я вас запрошую трішки порухатись. Тож гайда на фізхвилинку. Руки в сторону та вгору. На носочки піднялись. Підніміть голівку вгору і на долоньки подивись. Руки в сторони розводим, опускаємо плавно вниз. Присідати ми почнемо, добре ноги розімнемо. Раз, присіли, руки прямо, встали. Знову все так само. Нахил вліво. Раз, два, три. Повертаємося вправно, все виконуємо гарно. Вліво, вправо повернулись. Ось розминці вже кінець. Хто ж старався, молодець! І сьогодні я пропоную вам стати чарівниками і намалювати нашу планету Земля незвичайним способом. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Ця куля блакитна. Це наша планета. На ній є моря і є континенти. Усіх континентів ми знаємо назви. І їх перелічимо зараз всі разом. Євразія, Африка і Антарктида, Америки дві і Австралія з ними. Всі шість континентів і сині моря. Це наша планета, це рідна Земля. Малювання у нас сьогодні незвичайне, а за допомогою солі. Тому нам знадобиться сіль, ємність з водичкою, два пензлики, один для фарби, а другий для клею, олівець, папір та предмет круглої форми. Наша планета Земля круглої форми, тому нам потрібно намалювати круг. Для цього візьмемо предмет круглої форми. Я взяла ось такий предмет, тарілочку, і обведемо на папері. Ось так. Ось такий круг у мене вийшов. Весь круг ми повинні добре змастити клеєм. Гарно так всю площину змащуємо клеєм. Ось, дітки, я вже й закінчую змащувати наш круг клеєм. А тепер ми гарно, не шкодуючи солі, присипемо наш круг, там, де ми змастили клеєм. Ось так гарно. Не хвилюйтеся, якщо сіль буде виходити за контури круга. Ми її потім і зсипемо в другу ємність. Ось так я присипала круг. А тепер, поки сіль буде приклеюватися, ми з вами вивчимо віршика. Са, са, са. В космосі така краса. Ет, ет, ет. Є багато там планет.
Ки, ки, ки. Ще й комети і зірки. Ля, ля, ля. Та найкраща з них Земля. Давайте повторимо ще раз. Са, са, са. В космосі така краса. Ет, ет, ет. Є багато там планет. Ки, ки, ки. Ще й комети і зірки. Ля, ля, ля. Та найкраща з них Земля. Ось я гадаю, що сіль уже добре приклеїлася, тому зайву сіль і зсипемо у ємність, яка у вас є. Ось так. А в нас уже залишилася сіль, яка приклеїлась. Що ж, дітки, починаємо розмальовувати нашу планету. Ми пам'ятаємо, що найбільше на нашій планеті води. І воду ми позначаємо блакитним або синім кольором. Тому беремо пензлик, змочуємо його у воді, потім у синій фарбі гарно змочуємо і наносимо ось такі відбитки на сіль. Набираємо побільше фарби. І замальовуємо фарбою контур, який ми зробили нашої планети. Ось, дітки, бачите, як замальовуємо всю нашу планету блакитним кольором. Адже ви знаєте, що на нашій планеті саме найбільше води, тому вона нам здається такою голубою, блакитною. Є, звичайно, ліси, поля і небагато гір. Ми їх теж обов'язково позначимо на нашій планеті. Дітки, а ще на нашій планеті є ліси. І, звичайно, ми будемо позначати їх зеленим кольором. Знаходимо місця, де у нас не зафарбовані синім, і позначаємо зеленим кольором.
Ось так. А ще у нас є пустелі, суша. А сушу ми позначаємо жовтим або помаранчевим кольором. Зафарбуємо ми і її. Ось так. І нам залишилось намалювати на нашій планеті гори. Гір у нас небагато, тому коричневою фарбою ми ставимо тільки декілька цяточок. Ось і з'явилися у нас гори. Ось яка вона гарна, наша планета Земля. Чекаю, діти, на ваші малюнки. Запрошую погратися з нашими оченятами. Наша планета – це наш рідний дім, в якому людина – господар. І господар повинен бути добрим, дбайливим, берегти природу. Тож, дітки, і ми з вами будемо берегти нашу планету Земля. А я з нетерпінням буду чекати на фото з вашими малюнками. До побачення!